Петренко звільнений, Іванчук звільнений, Гнатів звільнений. Ви що, вирішили всіх звільнити? Так, забирайте звідси криворукі йолупи, щоб я вас тут більше не бачив. А твоє як прізвище? Ану нагадай. Пономарчук. Так, Пономарчук, ви також звільнений. Ви не можете мене звільнити, бо я тут не працюю. Я кур'єр піцу привіз. Хочете бути замдиректором цієї фірми? Несподівано, але хочу. Вітаю, ви зараховані. Дякую. Пономарчук, ви звільнені. У вас рюкзак розстебнутий. О, дякую. Добре, що такі добрі люди, як ви. Інший би вже взяв гроші і втік. Та хіба п'ятдесят одна гривня це гроші? Ось ваша зарплатня. Але ви не додали мені двадцять гривень. Усе правильно. В минулому місяці ми вам дали на двадцять гривень більше. Чому ж ви тоді мовчали? Ну, бо коли ви одного разу помиляєтесь, на це можна заплющити очі. А коли ви вже другий раз зробите помилку, ну це вже якось вже занадто. Так, хворий, у вас цукровий діабет та склероз. А, фух, я вже думав, що в мене цукровий діабет. А твій пес Сергій підпускає до себе чужих людей? Звичайно, підпускає, бо як же інакше він їх укусить. Іване, я викликав вас для того, щоб дізнатися, як ви переносите спеку. Ну, дуже тяжко, але я пожежник, тому якщо дуже потрібно, то я готовий. Ні, що ви, не потрібно таких жертв. Просто підете у відпустку у грудні. Та ну що не за справедливість? У всіх відпустка в червні, а в мене в грудні. Привіт, тебе щось давно видно не було. Ти де пропадав? Я в лікарні лежав, нерви лікував. Що лікував? Нерви, блін, лікував, нерви. Я так розумію, безуспішно. Я Толік, і я алкоголік. Я Василь, і в мене депресія. А я кондуктор, і мені насрати на ваші проблеми. Проїзд оплачуємо. Казав же, що не спрацює, а ти давай спробуємо, давай спробуємо. Дякую. Дякую, в карман не покладеш. Зато в руках понесеш.